Всіх вітаю з епіцентру. Я в епіцентрі в Одесі на сьомому кілометрі. Адресу залишу в огляді під відео на цей епіцентр. Дивіться, вони виставили пуансетію. Це всі, мабуть, знають, що це символ Різдва, або Різдвяна зірка називають, або Різдвяник. Вони є ось ці пуансетії в двох розмірах. Ось такий великий горщик. Це жива квітка, триста п'ятдесят шість, вона саме на Різдво от, розпускає ці червоні квіточки, зацвітає саме на Різдво, тому її називають різдвяною зіркою. триста п'ятдесят шість гривень ось такий великий горщик. Маленький горщик пуансетії коштує двісті тринадцять гривень. Цікава історія, я читала про цю квітку. Там це все з Мексики пішло, ця пуансетія. Ну, оця прям ефектна, красива, вродлива і чарівна квітка, особливо великий горщик. Та й внизу дивіться, як вона квітками, да, так? Люди навіть деякі думають, що це, ну, не живі квіти, а штучні. Проходять мимо і думають, що це штучні квіти. Коштує двісті тринадцять, триста п'ятдесят шість. Дуже гарна. Вона зараз зацвіла якраз дуже-дуже. І тут також продається, дивіться, це називається ара, араукарія, така як по типу ялиночка. Я про цю квітку нічого не знаю. п'ятсот двадцять дев'ять коштує. Ну, ось оця, яка ось посередині дуже гарна, вона така більш пишна. Ой, такі чарівні квіти, прям дуже яскраві. Виглядають вони дійсно ефектно. Хочу собі таку на Різдво купити. Далі йду я, це відділ деко, хотіла познімати там, а тут зупинилася, тому що такий гарний посуд, теж різдвяний. Дивіться, оцей посуд виготовляють в Китаї, я вже подивилась, <laughs> зразу кажу. Ось ці зірочки, тарілочки, їх іде в упаковочці дві штуки. Це як салатник, чотириста сімдесят п'ять гривень, ось в такій упаковочці. Такі сімсот сімдесят дев'ять, ось як зірочкою теж, салатник двісті сімдесят дев'ять. Тут ідуть дві в упаковочці чотириста сімдесят. Далі п'ятсот дев'яносто дев'ять, ось таке блюдо. І сімсот сорок п'ять. Ну, такий посуд не дешевий, а китайський. І ось дві штучки, шістнадцять сантиметрів написано, дві штуки, сімсот сімдесят дев'ять. Такий набір салатників.
Ось яка ще. Так, оце в неї, да. Ну, чомусь немає цінника, цю навіть не зацінили. Далі чашка триста п'ятдесят дві гривні. Ну, красиво, що тут скажеш? Ну, так, не дешево, ну красиво, да. Оцей візеруночок мені, мені подобається більше, більш такий ефектний, чим оці ялиночки. Ну, якось вони так. А ось тут більш такий розкішний, можна сказати. Далі у них ялинка так прикрашена. Цікаво. Чудова ялиночка. Так, відійду, покажу вам. Виделки на ній продаються. Ось оці келихи під шампанське келихи. Написано, що це Чехія, Богемія. Чехія шість штук коштують вісімсот двадцять дев'ять гривень. Ось така упаковочка із шести, це Богемія, ну, вони приємні. Так, я держу, ну, видно, що таке скло, і він прям не легкий, як такі, знаєте, штучні. А це прям, ну, відчуваю, що це скло. І під вино. Я навіть не знала, що ось так, така форма є під вино. Мабуть, ніколи вино з таких не пила келихів. Такий, я б сказала, навіть, ну, така більш незвична форма. Набір бокалів для вина триста сорок мілілітрів, шість штук скло, вісімсот двадцять гривень коштує. О, цей вже посуд такий більш, більш такий різдвяний, яскравий, більш ефектний, чим той, там більш спокійна колекція. Кольори такі спокійні, а тут вже, ну, яскравіше виглядає. Ну, дивимось на ціни. Ось підставочка під ложку, бачите, Санта, коштує двадцять п'ять сантиметрів вона йде. Ось оця, вона коштує сто вісімдесят п'ять гривень. Мені по-, сподобався цей <laughs> гном, це цукерниця гномик. Дивіться, цукерниця. Ну, там багато цукерок не покладеш, але, ну так, вона тисяча сто сімдесят п'ять коштує. Ця цукерниця розміром двадцять сім на шістнадцять на п'ятнадцять. Підставка під ложку, я вам сказала. Салатник такий сімсот сімдесят два. Блюдо це шістсот чотири. Далі це, я так розумію, що набір іде, да? Блюдо для запікання. Он, дивіться, яке, ну так, красиве блюдо для за-, запікання. Блюдо для запікання Санта шістсот шістдесят п'ять, кераміка. Тут також, да, все Китай. Так, Китай також. А там що? Хочу глянути, ось оце така, як сюди може цукор можна насипати, така вона важка. Я не бачу ціни. І на ці чашечки, а, немає цінників.
Ось іще, бачите, акція, набір бокалів. А можна бокали українською казати? Я думала, тільки келихи. чотириста сімдесят дев'ять гривень для вина. От такі я більш, ну, знаю таку форму для вина. У мене ось такі вдома для вина. Ну, Богемія, бачите, написано, це Чехія робить. тридцять п'ять відсотків знижка. шість в упаковочці, чотириста сімдесят дев'ять гривень вони коштують, ця Богемія. І далі йдуть, ну, наступна різдвяна колекція посуду. Така прям чарівна оця тарілочка, слухайте, мені вона подобається. Ось це набір тарілок Christmas, дві штуки, тисяча тридцять вісім гривень. А оце що таке? Це підставка під гаряче. А, її можна так повісити в себе на кухні, а ну, при нагоді взяти, і вона, а, можна навіть поставити ось на такі. Чи це, ні, це, мабуть, для у них такі підставочки, ні, це вона окремо йде, ні. двісті тридцять сім гривень коштує ця підставка під гаряче. Ось в формі зірочки салатник дев'ятсот шістдесят п'ять. А ось ці чашечки, вони і там, і тут. Чашка з блюдцем, от одна чашка з блюдцем триста дев'яносто шість гривень. Я нагадую, це все робить Китай. І ось блюдце шістсот п'ятдесят один, мені здається, воно такого ж. А ось що це таке? Тортівниця сімсот дванадцять гривень. Ось така тортівниця. Ось вона, тортівниця, як виглядає. Я хочу все показати, а мені кажуть, от ви там камеру щось двигаєте. Ну а як я можу так стати вам розказувати просто мовчки <laughs> десять хвилин отак стояти і, і все. Ну, мені здається, так цікавіше, коли ти можеш цю тортівницю роздивитись. Оце у нас блюдо різдвяне, колекція, ялинка. Ось блюдо яке, ой, таке прям прикрашене блюдо, бачите, зірочкою якою з каменів. триста тридцять дев'ять гривень. І ось оце мені, ну, цікаво, на, на санках їде Санта. Так, він відкривається. Це, мабуть, теж цукерниця, скоріш за все. Цукерниця. Так, це цукерниця Дід Мороз, он написано. три чотириста двадцять три коштує така цукерниця. Ну, може, вони знижки будуть робити різдвяні далі. Я так сподіваюсь. Але колекція різдвяного посуду у них виглядає вельми гарно. Цікавий оцей набір лускунчик з підставкою. Це все з підставочкою. Раз, два, три, чотири йде. Чашки тисячу гривень, тисячу п'ятдесят сім коштує. Якщо їх правильно складати, бачите, лускунчик виходить. Також тут колекція різдвяного посуду.
Не написано, скільки коштує різдвяний набір посуду, шістнадцять предметів. Тут, виходить, чотири тарілки, тарілки, ось бачите, чотири салатники, от він коштує п'ять тисяч, оцей набір різдвяного посуду. І такий набір різдвяного посуду з лускунчиком, різдвяний набір посуду коштує п'ять тисяч шістдесят вісім. В такому кольорі тут у нас скільки їх? Теж шістнадцять предметів. А, вони одинакові, просто різні за дизайном. Ось такий набір різдвяного посуду. Тут уже не набір, тут окремо все йде. чотириста вісімдесят чотири, ну і цінничок, муляжниця на підставці. От, до речі, у нас цією дерев'яною е, підставкою йде. Мена, менажниця на підставці, <laughs> муляжниця, менажниця з трьох, три цих предмета з цією підставочкою зручною коштують чотириста вісімдесят чотири гривні. І внизу зараз ціни вам скажу на ці тарілочки. Це, я так розумію, може теж буде набір, зараз ціну подивлюсь. Так, ні, то просто. Так, сто п'ятдесят чотири гривні коштує чашка. Там скатертина десь, то... А, ось внизу, бачите, три види скатертини різних кольорів. тисяча двісті дев'яносто вісім, сто сорок на двісті двадцять. Ось такий посуд, тарілка супова, така як глінтвейн, де я таку бачила? Мені здається, чи в Вайкікі двісті тридцять дев'ять гривень, щось схоже було по кольору. Також ось, бачите, такий як, ну, як глінтвейн, такий різдвяний. Велика тарілка тисяча двісті дев'яносто вісім, ні, це скатертина, а тарілка ця велика триста двадцять дев'ять гривень. То я чуть не подофігіла <laughs> від ціни. триста двадцять дев'ять гривень, двадцять сім сантиметрів. І далі ось тарілочка обідня двісті дев'ять. Ось вони так красиво сервіровані тарілочки. Ой, келих такий великий. Немає ціни. Це просто у них підставка. Там далі вже, це вже не різдвяний, так? Ні, це вже більш звичайний. Ось це все продається набір один, набір другий, а то окремо продається. Найбільше мені сподобався цей лускунчик з чотирьох чашок. Ну, дійсно прикольно, так його цікаво потім збирати. В такому кольорі в дизайні є різдвяний посуд. Merry Christmas. Ой, ця е, банка для зберігання така велика. Скільки вона сантиметрів? двадцять три сантиметри банка для зберігання. Коштує тисяча чотириста сорок. Чашечка шістсот тридцять п'ять. Ось така велика. Я думала, це як дві. Вони так зроблені. Так. Тут це може набір. Весь набір. Так.
Це у нас набір, да? Ні. Це ось цукерниця подарункова. Нічого собі. п'ять тисяч сто. Ось цукерниця подарункова. Також, то, мабуть, таця зараз гляну. Так, оце у нас, це у нас блюдо тисяча сто вісімдесят, покажу, підійду. Так, п'ятсот вісімдесят п'ять теж блюдо, менше шістсот сорок п'ять і триста тридцять п'ять чашка. Ось оця колекція синя. п'ятсот двадцять чайний набір. А, і ось він, дивіться, чайник тисяча сто двадцять. Оцей чайник, оці чашечки. Ціни я вам сказала. Ну, ця колекція чарівна така. Дійсно. Якось ці кольори, вони такі, знаєте, ніжні, ну, приємні. Merry Christmas. Тут з оленями. Ось оця тарілка, я вам теж сказала, велика. Коштує вона, ще раз скажу, тисячу сто вісімдесят. А чашечка ось така чотириста тридцять з пташкою, чотириста тридцять і тисяча тридцять вісім це набір, я так розумію, да, із двох оцих блюд. Два блюда, ось вони стоять, тисячу гривень. І залишається ще. Ну, це я вже показувала, там вони схожі, да, це ж було <laughs> на вході. От не було цієї, мені здається. шістсот тридцять п'ять блюдо для торта з лопаткою. А, ось бачите, лопатка шістсот тридцять п'ять в такому кольорі. І ось в такому червоному шістсот тридцять п'ять блюдо в двох кольорах. Ну, це для торта підставку ми бачили, тільки в другому кольорі. Чашечка. Ось вони як запаковані. Мені подобається це блюдо для торта. Іде з цією лопаточкою. Угу. Дві. От тут на, набір із двох таких тарілочок, одна більше, друга менше, сімсот двадцять п'ять. Двох. Ось. І така зірочка коштує, тарілочка вісімсот п'ять. Ну, красиво вони запаковуються, ну, м-, така сама упаковка приємна. Тут теж дві тарілочки поменше шістсот двадцять п'ять гривень. Ось вона ця для торта тисячу гривень. Ну, така колекція. Ось оце ж. Оце вона двохярусна. Немає тут ціни. Зараз я розберусь. Ой, дивіться, клас. Оце красиво.
Прикольно. Зараз я гляну, скільки коштує. Така менша цукерниця дві двісті сорок три, ось оця поменше. А та велика там взагалі за п'ять тисяч. Мабуть, оце воно, да, да, от з металевою цією штукою. Дивимось блюдо, двохярусне, різдвяна колекція, сімсот двадцять п'ять. Ось воно, ось оце блюдо, бачите? Воно тут на кріпленнях, сімсот двадцять п'ять, ось таке блюдо. Ну, така різдвяна колекція ефектна дуже. Так, оця ялиночка не бачу, скільки коштує. Мені сподобалось ось це блюдо з лопаткою. Ну і ця колекція теж. Кольори класно підобрані. Ну, ціни кусаються, <laughs> так сказала б. Також в епіцентрі є, ну, така різдвяна колекція текстилю для кухні. Дивимось, який фартух ефектний, красивий, різдвяний. Можна зустрічати гостей в такому. Він коштує сімсот дев'ятнадцять гривень. Скрізь написано, що це бавовна і роблять в Україні. Місто Дніпро це все робить. Ось така прихваточка сто тридцять дев'ять гривень. Тут дві колекції. Дивіться, така прихватка. Ось в такому кольорі і в такому кольорі. Ну, тут все от в цих двох кольорах. Також менша така прихваточка, ось. І та, в такому щось золотому кольорі по вісімдесят дев'ять гривень. Єсть це скатертина гобіленова написано. Серветка гобіленова двісті тридцять дев'ять. Ну, серветка гобіленова, це ось оце серветка. Ось вона, серветка. А на скатертину немає цінника. І ось я шукала на отаку велику скатертину. Дивіться, вона з підставочками йде. Тут їх раз, два, три, п'ять штук. Я так думаю, під келихи. Отак виглядає. Ну, д-, ну, цікава колекція. Цікаво в таких двох кольорах. Тут фартух, бачите. Мені от такий, до речі, більше подобається фартух. Якийсь більш жіночний цей червоний. Такий з золотом зроблений. Також тут є, е, кошик. Кошик в тому кольорі теж є триста шістдесят дев'ять. Ось ці кошики. Може, тут є на цю велику скатертину. Ось вона, до речі, бачите, ро-, в розкладеному виді. Ну, скатертина. Цей колір мені дуже подобається. Дивимось, ось тут є ціни. Скатертина сто тридцять шість на сто тридцять шість, вісімсот двадцять дев'ять гривень. І скатертина сто тридцять шість сантиметрів дзвіночки на червоному. Дзвіночки ось на червоному, бачите. Це окрема скатертина. Вона йде розміром сто тридцять шість сантиметрів, вісімсот вісімдесят дев'ять гривень. Ще така скатертина, дзвіночки на червоному. А, ні, це все, а, це вже вмі-, воно йде як дві одиниці, тисяч, е, да, тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Подушечки сто дев'яносто дев'ять, двадцять процентів знижка для стільця. І ось така кругленька. Навіть можна для котика подушка для стільця сто дев'яносто дев'ять гривень. У мене полюбляє киця на такій спати, на кругленькій. Мені сподобався цей фартух. Такий ефектний. Ну і тут все теж скатертини. Ось вони цінники, розібралась я. Доріжка гобіленова, золоте свято п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось оця доріжка. Золоте свято, вона дійсно така, знаєте, гобіленова, так зроблена якісно. В такому кольорі. Приємний колір цей золотий з біжевим. Більше мені подобається, чим оця ось колекція. Якась вона така яскрава, скільки кольорів. Ось оце гарніше. Ага, скатертина гобіленова Прованс сто тридцять п'ять на триста п'ятдесят три п'ятсот дев'яносто дев'ять, дві дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, ви бачите ціни. І ось на оцю з підставочками. Це ж вона, так, скатертина гобіленова, вілюр, снігова зима, тисяча сімсот сорок дев'ять. Ось вона коштує. Ну, може, потім знижки будуть. І також оці прихватки з цієї колекції. Ось вони висять. Оце мені більше сподобалось в цьому кольорі. сто п'ятдесят дев'ять гривень. Така прихваточка шістдесят дев'ять, маленька. Ой, я, може, таку собі і куплю. Мені потрібна прихватка, то можна зразу різдвяну купити. Ну, тому що ця рукавиця, вона прям, ну, така прям велика. Мені така не підходить. Ну і також доріжка триста шістдесят дев'ять, ось сто дев'ятнадцять серветка, дзвіночки на червоному і подушечки. Ну, цікаво, цікаво. Це робить Дніпро, нагадую. Скрізь написано бавовна, Україна, місто Дніпро. Я вам показала різдвяний посуд. Далі піду. Ще одне відео хочу зняти. Це буде окреме відео, тому що, ну, не хочу мішати теми. Одним людям щось одне цікаво, іншим друге. Ось оцей, ну, найбільше мені ця колекція сподобалась посуду різдвяного. Але найбільше, звичайно ж, мені сподобались оці квіти, різдвяна зірка. Виглядають вони дійсно ефектно, чарівно, вродливо, красиво, неймовірно. Люди прям їх купляють, от прям купляють при мені багато. Всі зупиняються, вони тут стоять майже на вході. Я буду з вами прощатися. До зустрічі в наступному відео. Дякую, що дивитесь, коментуєте. Мені це дуже приємно. Всім мирного неба і до зустрічі на моєму каналі. Пока!